Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами одним цікавим запитом, точніше відповіддю на запит від Національної поліції України. А саме, один дуже допитливий хлопчик вирішив дізнатися, чи перебуває він у розшуку. Та було подано запит до Національної поліції України, в якому попросили надати роз'яснення з наступних питань. Повідомили, що такий-то, такий-то чоловік такого-то року народження звертається з проханням надати офіційну інформацію щодо його можливого перебування в базах даних розшуку Національної поліції України. В зв'язку з необхідністю підтвердження його правового статусу, прошу повідомити, чи перебуває він станом на дату розгляду цього запиту в обліках осіб, що перебувають у державному розшуку, зокрема, за ініціативою органів Національної поліції України та у зв'язку з ухиленням від слідства, суду або виконання вироку. На що отримуємо відповідь через 4 дні від Департаменту інформаційно-аналітичної підтримки Національної поліції України, в якому вони зазначають, що за результатами розгляду повідомляємо, що згідно з даними бази даних розшук інформаційно-комунікаційної системи ІПНП, якою користується поліція, зареєстрованою в Мін'юсті, такий-то, такий-то, такого-то року народження у державному розшуку, увага, не перебував та станом на 14.08.25 не перебуває. Отже, здавалося би, все круто. Беремо цю довідку, кладемо у файлик і возимо, носимо з собою. І у якомусь випадку починаємо захищатися, всюди показуючи цей папірець. Але ні, друзі, є сьогодні люди, які пишуть історію в нашій країні. І далі вони починають інформувати, що відповідно до частини 5 статті 24 Закону України про Нацполіцію, частини 3 статті 38 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, починають посилатися на постанову Кабінету міністрів 1487 і розказують про те, що органи Нацполіції за зверненням РТЦК починають робити речі, які призводять до того, це так, якщо в двох словах, якщо не занурюватися у всі ці юридичні слова, щоб нікого не запутувати, вони починають звертати увагу, що електронні звернення відносно порушників мобілізаційного законодавства формуються в інформаційних ресурсах Міністерства оборони України у визначеному електронному форматі та надходять до системи ІПНП Коротше, станом на 14.08.25 за обліками системи ІНПНП наявне звернення у вигляді набору даних такого-то РТЦК щодо порушення цим громадянином такого-то року народження правил військового обліку, законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Звернення зареєстровано ще в травні місяці під окремим номером, зареєстровано управлінням поліції міста Києва. Такі звернення реєструються в системі ІПНП відповідно до порядку ведення єдиного обліку в органах підрозділах поліції заяви повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Які такі інші події? Скоріш за все, коли цю норму прописував законодавець, він враховував, що будуть інші події, які сьогодні ми з вами стараємося розібрати. Тож, затверджено наказом МВС під номером 100, зареєстрованим в Мін'юсті України 2019 року, з автоматичним присвоєнням порядкових номерів єдиного обліку. Це дуже подобається. Автоматичне присвоєння порядкових номерів єдиного обліку. Розумний зрозуміє, а тупому не розкажеш, що автоматичне присвоєння порядкових номерів коли і кому присвоювалось в історії. Зафіксували. Далі. 29 стаття Конституції каже про те, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. Для працівників ТЦК, поліції та інших органів, які просто виконують накази, хочеться нагадати, що стаття 8 Конституції України має найвищу юридичну силу. Накази, закони, постанови, розпорядження мають прийматися на основі Конституції України і ні в якому разі не мають суперечити їй. Якщо вже виникає якась правова колізія між актом нижчої юридичної сили і актом вищої юридичної сили, наприклад, якщо постанова або розпорядження суперечить моїм конституційним правам і свободам, в такому разі застосовуються норми Конституції України. Відповідно до статті 60 Конституції України, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази та розпорядження. У разі виконання незаконних розпоряджень та наказів настає юридична відповідальність. І вона обов'язково настане, тому що навіть у часи військового стану 64 стаття Конституції каже про те, що не можуть обмежуватися права на свободу, гідність, честь та правову допомогу людини.
Якщо когось позбавляють свободи, викрадаючи на вулиці, утримуючи в незрозумілих установах, без документів, без чітких юридичних підстав, посилаючись на наказ чи розпорядження, то вже відмазка «я виконував розпорядження командира» не проканає. Настає юридична та кримінальна відповідальність. Бережіть себе, друзі. Мир вам усім. Дякую, що додивилися до кінця. Можете поширити, поставити вподобайку та залишити свій коментар. Дякую. Всім добра.